Марія, учениця восьмого класу Новодонецького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер шістнадцять Новодонецької селищної ради Донецької області, проводила дослідження та розробила проєкт, який вважаю дійсно актуальним у наш час за темою «Оцінка екологічної доцільності використання відходів сільськогосподарських культур на потреби опалення селища Новодонецьке». Дослідження. На потреби опалення щороку в Україні витрачається величезна кількість викопаних джерел енергії, які є вичерпаними ресурсами та основними забруднювачами атмосферного повітря. Виникає потреба у пошуку відновлювальних екологічно чистих джерел енергії. В Україні від збору врожаю сільськогосподарських культур утворюються великі обсяги різноманітних відходів, які утилізуються без принесення користі. Тому дослідження екологічної доцільності використання відходів сільськогосподарських відходів на потреби опалення є актуальною. Мета дослідження – кількісно оцінити екологічну доцільність використання відходів сільськогосподарських культур на потреби опалення селища Новодонецьке Донецької області. Дослідження. Перше. Аналіз стану системи теплопостачання та атмосфери України. Друге. Аналіз енергетичного використання відходів сільськогосподарських культур. Третє. Дослідження забруднення атмосфери по сніговому покриву. Четверте. Розрахунок фактичних викидів забруднюючих речовин котельнями в опалювальний період двадцять третього — двадцять четвертого року. П'яте. Оцінка зменшення викидів забруднюючих речовин від роботи котелень селища Новодонецьке на відходах сільськогосподарських культур. Об'єктом даного дослідження є процес виробництва та споживання тепло, теплової енергії котельнями селища Новодонецьке. Предметом дослідження обрана екологічну доцільність використання відходів сільськогосподарських культур для обігріву житлових будівель. Існуюча система централізованого теплопостачання житлово-комунального господарства України в своїй більшості створювалася в період масового житлового будівництва в шістдесяті – початок вісімдесятих років минулого століття і з того часу практично не оновлювалась. У Донецькій області двадцять один відсоток котлів працюють понад двадцять років, ветхих та аварійних теплових мереж – десять відсотків.
Одним з основних шляхів скорочення споживання традиційних джерел енергії та забруднення атмосфери може стати широке застосування відходів сільськогосподарських культур. Біомаса є відновлювальним екологічно чистим паливом. Світовий досвід підтверджує можливість використання аграрних відходів для забезпечення енергетичних потреб. В Україні застосування потенціалу відходів та побічних продуктів аграрного походження знаходиться на низькому рівні. Я провела дослідження забруднення атмосфери селища Новодонецьке по сніговому покриву. Було взято проби снігу, що тільки випав, та через двадцять чотири години. Відбір снігових проб здійснювався в чотирьох місцях: поблизу котельні, приватного будинку з пічним опаленням, проїзної частини дороги, поля сільськогосподарського призначення, що знаходилось неподалік від житлового сектору. Аналіз проб проводився після їх танення. Талий сніг досліджували на кислотність, прозорість, запах. Від запаху води визнач... Вид запаху води визначили наступним чином: сто мілілітрів кожної з чотирьох проб при температурі двадцять градусів налила в посудину ємністю двісті мілілітрів, закрила та струшувала, після чого порівнювала з табличними даними. Інтенсивність запаху визначила при температурі шістдесят градусів, попередньо нагрівши талий сніг під закритою кришкою. Прозорість води обумовлена її кольором та каламутністю. Визначення прозорості води проводилося за висотою її стовпа, через який можна розрізняти на білому папері шрифт висотою три цілих п'ять десятих міліметра. Скористалася високим мірним циліндром. Визначення кислот... кислотності P H води знаходила за допомогою лакмусового паперу.